Півонії відносяться до багатолітників і відрізняються невибагливістю у догляді і вишуканою красою. Можливо, саме тому в японській символіці ці квіти означають романтику і процвітання. Особливою красою володіють бордові півонії, здатні стати яскравим акцентом будь-якої клумби. Кращі сорти бордових півоній. Практично всі бордові півонії виглядають дуже царствено і яскраво, але деякі сорти давно вже є справжніми улюбленцями всіх фанатів цих квітів. Коли ми переїхали в новий будинок, а було це глибокої осені, то під час очищення саду виявили кілька підсохлих кущів півоній. Квіти вирішили залишити, але ніхто навіть не очікував, що в травні вони порадують нас розкішними бордовими суцвіттями, і це при тому, що абсолютно ніякого особливого догляду за ними не було, тільки полив і прибирання бур'янів. Саме з цього часу ми почали захоплюватися півоніями і купувати нові сорти. Генрі Бокстоце, Генрі Бокстос. Цей сорт є гібридом, створеним в Канаді, цвіте рано, відноситься до трав'янистих півоній, стебла товсті і міцні, можуть досягати 90 см, листя має світло-зелений відтінок, квіти темно-червоні з гранатовим відливом, сильно махрові, що нагадують троянду. Їх діаметр може досягати 20-22 см, пелюсточки на кінці ніби розпушені. Бутони відрізняються щільністю навіть при повному розпусканні, аромат слабо виражений. Red Charm, Red Charm. Ця квітка є американським гібридом трав'янистого типу і цвіте вже в кінці травня, початку червня. Кущ може виростати до 75 см. Квіти мають правильно увігнутими пелюстками малиново-червоного відтінку, ближче до осені і квіти, і листя набувають більш темне забарвлення, суцвіття кулясті, махрові, шириною до 20 см, листя світло-салатові, не блискучі. Red Grace, Red Grace. Трав'янистий гібрид північноамериканського походження, цвіте рано і довгий час, листя маленькі, густо-зеленого кольору ажурної форми. Квіти сильно махрові, кулясті, вишневого відтінку, діаметр до 18 см, пелюстки округлі, квітка відмінно і швидко вкорінюється і цвіте тривалий час. Акрон Акрон. Це трав'яниста раноцветуща рослина у висоту може досягати метра, квіти виростають в діаметрі до 15-17 см, широкі подовжені пелюстки мають кармін червоний відтінок, а стамінодії захоплюють погляд своєю гофрованою формою і кремовими кінчиками. Потужні стебла мають червонуватий відлив і прикрашені темно-зеленими довгастими листям. Стамінодії перероджені тичинки, не здатні виробляти пилок мосцовки їв. Трав'янистий карликовий півонія, стебла якого досягають 40-50 см, стебла м'ясисті і міцні, квіти насичено рубінового відтінку з сильно витягнутими жовтими стамінодіями.
Діаметр їх може досягати 10 см. Цвітіння починається в червні, листочки насичено зеленого кольору візерункової форми. Сорт морозостійкий, прекрасно виглядає і на клумбі, і в квітковому горщику на балконі або патіо. Аромат слабкий і ніжний. Анджело Цоп Фреборн, півонія Анжело Коп Фріборн. Цей півонія – міжвидовий гібрид, який характеризується раннім терміном цвітіння. Довжина стебел до 90 см, суцвіття махрові, схожі на кулю, темно-рожевого забарвлення з лососевим відтінком, який проявляється при кімнатному освітленні і під променями призахідного сонця. Діаметр квітів може досягати 18 см, листя ніжно-зелені, запах квітів тонкий і ніжний. Чоцолате Солдір, Чокеліт Солде. Цей міжвидовий гібрид характеризується середньораннім цвітінням. Один кущ досягає 70 см, може радувати око квітами японського типу, напівмахровими і махровими. Розмір суцвіть до 16 см. Квіти вражають своєю темно-вишневою забарвленням з виразним шоколадним подтоном, а ще пелюстки прикрашені золотистими бризками стамінодії того ж відтінку з жовтуватими кінчиками, листя широке овальної форми, світло-зеленого відтінку. Японський тип півонії, анемоновідний дворядний, відрізняється двома-трьома шарами пелюсток, в центрі яких знаходяться довгі стамінодії, край лепесточков часто при цьому володіє гофрованою облямівкою. Канзас Канзас. Цей трав'янистий сорт відрізняється ранньосереднім цвітінням. Довжина стебел досягає 90-100 см, розмір квітів 20 і більше сантиметрів. Малиново-червоні квіти півоній Канзас відрізняються сильною махровістю, більші пелюстки по краях поступово переходять в дрібні по центру, нагадуючи іноді троянду за формою. Щільність квітки робить його схожим на велику кулю, аромат у квітки насичений і дурманний, листя темно-зелені розсіченої форми. Фелікс Сюпреме, Фелікс Сюпрім. Цей півонія зарахований до трав'янистих і був виведений в 1955 році. Висота стебел в межах 85-90 см, терміни цвітіння середні, квіти махрові і нагадують формою розовидні конуси діаметром до 16 см, розфарбування пелюсток, червоно-фіолетова з бусковим подтоном. Залежно від погодних умов суцвіття можуть набувати різні тони червоного і навіть трохи змінювати форму. Юлон Пеншент, квіти дракона. Деревоподібна різновид півонії, що відрізняється значною висотою від 1,2 до 2, квіти махрового типу пурпурно-червоного забарвлення, розміром 20-25, їх завжди багато, від 30 до 70. Залежно від кислотності землі, відтінок може сильно відрізнятися від пурпурно-червоного до фіолетового, листя велика, інтенсивно-зеленого відтінку, терміни цвітіння середні. Пайлм, Вілд Польм, Ойл.
Цей трав'янистий півонія може досягати до метра у висоту, квіти у нього напівмахрові розміром до 18 см, володіють дивовижною червоним забарвленням з синюватим відливом, зовнішні пелюстки мають світло-рожеві смужки і, як і внутрішні, мають однакову увігнутою формою, а розташовані вони один на одному як лусочки. Листочки темно-зелені розсічені, до осені стають багряного кольору. Даркгонт – червоний гігант, деревовидний півонія, що характеризується пізнім цвітінням. У висоту кущ може досягати 1,8, 1,9 м, утворюється на ньому до 70 бутонів, в розпущеному вигляді їх розмір коливається в межах 16 см. Темно-зелене листя має пір'ястим дизайном, червоні суцвіття мають коробчасту форму, володіє хорошою морозостійкістю. Осло, Осло. Цей карликовий пітон патіо, трав'янистий і може досягати 50 см у висоту. Термін цвітіння ранньосередній в залежності від часу висадки в вазони, діаметр анемоновідних малиново-бузкових квітів в межах 10 см. По центру суцвіть розташовані великі тичинки з яскраво-жовтими пильовиками, аромат приємний і м'який. Гігонт червоні вітрила. Цей півонія відноситься до деревовидним і досягає до 2 м у висоту. Цвіте дуже рано, квіти мають пурпурно-червоне забарвлення, ростуть вони у великій кількості, до 70 на кущі, пелюстки ростуть у вигляді корони, листя великі яскраво-зелені, гарної форми, розмір квітів до 16 см. Red Spider, Red Spider. Цей карликовий квітка відноситься до гібридів, цвіте дуже рано, його кущ може виростати до 40-50 см. Махрові квіти мають червоно-малиновим відтінком, їх діаметр до 10 см. По краях пелюстки широкі і закруглені, ростуть у формі чаші, а ось розташовані по центру схожі на подовжені торочкуваті голочки, листя густе, темно-зелене, аромат легкий і приємний. Блацк пантер, гейбао чорна пантера, чорний тигр. Цей деревовидний гібрид з японським корінням росте у висоту до 1,5 м, відноситься до середньоранніх. Його напівмахрові суцвіття можуть мати діаметр 20-25 см. Відтінок їх нагадує кору темного червоного дерева з виразними шоколадними переливами. Вся квітка виглядає дуже блискучою і м'якою на дотик, листя великі яскраво-зелені. Аромат дуже насичений і приємний. Цвіте всередині сезону. Володимир Новіков. Цей деревовидний півонія виростає до 130-150 см у висоту. Суцвіття розміром 17-20 см володіють цікавою червоно-фіолетово-фуксиновою забарвленням з темно-фіолетовою смужкою по центру пелюсток. Останні мають виїмку, мають гофрованою по краях формою. Стамінодії більш світлого відтінку в порівнянні з основним, тичинки малинові з яскраво-жовтими пильовиками, листя темно-зелені, аромат сильний і приємний. Шиманішікі Даджін, Шиманішікі.
Сорт є деревовидним і цвіте дуже рано. Кущ виростає до 150 см, квіти напівмахрові, можуть мати різний колір на одному кущі – білі, червоні, червоно-білі. Пелюстки увігнуті, розташовані у формі чаші, діаметр 15-16 см, листя нагадують відтінком бронзу. Юар Квіо, дві сестри, сестри Кіо. Цей деревовидний півонія китайського походження може досягати у висоту 1,5 м, квіти у нього двоколірні, рожево-пурпурні, тип суцвіть напівмахрові, за формою нагадують троянду, розміром 20-25 см, термін цвітіння середній, стовбур прямий і жорсткий, легко витримує велику кількість суцвіть, листя ніжно-зелені і великі, гарної форми. З цим сортом пов'язана красива легенда. На одне маленьке селище напав грізний чорний дракон, і всі жителі втекли від нього, крім сестер Кіо. Відважні красуні сховалися під циновкою і лежали під нею 9 діб, поки чудовисько не приземлилося поруч. Тоді вони напали на нього і стали битися. У підсумку за перемогу над драконом вони віддали своє життя. Через рік після їх смерті на могилі виросли прекрасні двоколірні квіти – півонії сестри Кіо. Микола Вавилов. Цей гібрид відноситься до деревоподібного типу, у висоту може дорівнювати 80-100 см, квітка японського типу, чашоподібним розташуванням лепесточков, діаметром 17-20 см, розфарбування, алопурпурна, з пурпуровою смужкою посередині пелюсток, тичинки того ж відтінку зі світло-жовтими пильовиками, листя зелене. Юлія Друніна. Сорт відноситься до деревоподібних гібридів, на кущі висотою близько метра утворюється безліч стебел, квіти японського типу діаметром 17-20 см, мають червону пурпурову розмальовку з фіолетовою плямою в основі, стамінодії кремові або білі, тичинки пурпурові з білою верхівкою, середні терміни цвітіння. Карен Грей. Це трав'яниста рослина у висоту може досягати 70 см, квіти у нього анемоновідне, яскраво-бордового забарвлення, їх діаметр до 16 см. Широкі, з гофрованим краєм стамінодії, мають ніжно-рожевий колір. Стебла червонуватого кольору покриті густим темно-зеленим листям, що не має блиску. Терміни цвітіння середні. Люстроюс ластрес. Цей міжвидовий гібрид трав'янистого типу виростає до 70 см, суцвіття напівмахрові, цікавого червоного відтінку з цегляним відливом, їх діаметр досягає 19 см. Тичинки насичено жовтого забарвлення з червоними прожилками, стебла товсті з великою голчастою листям світло-зеленого кольору, аромат приємний і ненав'язливий, цвітіння раннє. Бордові півонії можуть мати незліченну кількість варіацій, включаючи деревовидні, трав'янисті, карликові з махровими, напівмахровими або простими квітами, їх вибір виключно справа вашого смаку. Тим більше, що в будь-якому випадку ваша клумба придбає воістину розкішний вигляд з цими квітами.